Друзі, у Переяславі зникла заступниця міського голови Огієвич Ольга Миколаївна. На запитання депутата Переяславської міської ради Михайла Шамрая мер відповів, що нібито вона пішла на довгу відпустку, бо посадовця давно не ходила в відпустку, в неї накопичилося, якби все окей, вона вийде на роботу. Але правоохоронці її знайшли. І 10.09 навіть відбулося судове засідання, де її інкримінують хабарництво. Якщо вірити моїм джерелам в правоохоронних органах, схема була дуже проста. Мер створив громадську організацію «Відродження Переяслава», був її засновником, навіть перебуваючи на посаді Переяславського міського голови. І якщо вам потрібно продовжити оренду землі під МАФом, чи його розміщення, чи ще щось, ви приходите як підприємець, просите, а мер каже, треба 50 тисяч мінімум перерахувати на цей благодійний типу рахунок. І ми дуже часто чули, що Саулко ніби щось по місту робив, і це робили невідомі добрі спонсори, які не бажали називати свої імена. Виявляється, там був ключ, картка, і посадовці міської ради багатьом підприємцям радили туди скинути гроші, щоб їхні справи рухались по сесії, по кабінетах папери їхні переходили, і якби вирішувалась проблема. Потім мер ішов в банк, знімав ці грошики і витрачав на свій власний розсуд. Але правоохоронці прикрили і цю схему. Ось, будь ласка, в відкритих даних є такі джерела. Подивіться скріншот. Я ж хочу лише додати від себе, що мер організував злочинну групу в Переяславській міській раді, він її очолив, і вони дерли і деруть гроші. Я вимагаю негайної відставки В'ячеслава Саулка. Звісно, в суді ще потрібно довести, що вона вимагала, брала, але ми всі переяславці знаємо. Брала, вимагала, Саулко просив. І давайте послухаємо, що ж тоді мер розказував на запитання депутата Переяславської міської ради.
Отримав ряд звернень протягом місяця стосовно, що відбувається в стінах Переяславської міської ради стосовно вашої заступниці по економіці. Тому прошу питання різне включити і доповісти, чи хоча б коротко сказати, що відбувається. Думаю, депутатському корпусу також буде цікаво.
Що відбувається в стінах міської ради, можете прийти подивитися, що відбувається в стінах міської ради. Працює депутатський корпус, працюють працівники.
Ні, я вас запитую зараз як депутат. Звертається до мене. Будь ласка, надайте пояснення керівник.
Добре, я питання в різному.
Якщо нічого, так, то нічого.
Питання в різному, добре, далі.
Повноважень міського голови міський голова надає розпорядження відділу кадрів для того, щоб надати розпорядження і відпустити людину відпустки.
Ну, сохне язик.
Так от, зараз заступник міського голови знаходиться вдома в відпустці. Вона вийде на роботу, ви її побачите, так, і таке все інше. Що стосується всіх тих балачок, які ведуть плітки і так далі по місту і так далі, ну, вибачте, я по базару не хожу і ними не займаюся. Я керуюся офіційною інформацією, та, яка зараз є.
ДБР — це не базар.
Тобто заступник зараз знаходиться в відпустці. Де вона знаходиться, будь ласка, зробіть депутатський запит на неї, там, допустимо, чи не таке інше. Якщо вам потрібна інформація офіційна, яка є, то я вам сказав.
Да, органи почують, як ви їх базаром обзиваєте.
Дякую, шановні колеги. Так, наші питання, які запропоновані на розгляд сесії, всі розглянуті. Так, схвально вирішені. Тому наше пленарне засідання сьогоднішньої 78-ї сесії оголошую закритим.